Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі Психіатриня здорової людини. Для тих, хто мене бачить вперше, тут ми переважно говоримо про питання психічного здоров'я і такі психологічно-психотерапевтичні питання. Тобто, так чи інакше, канал про а, психічне здоров'я. Ну, іноді бувають інші теми. А попереднє відео було про вагу та антидепресанти. Сьогодні мені захотілося з вами поговорити на таку тему, як параліч перфекціоніста. Це не те, щоб якесь наукове прям таке поняття, це скоріш такий собі мем. Але я думаю, що людям, які мене будуть дивитися, це знайоме. Напишіть, до речі, в коментарях, чи стикалися, чи близько вам оця от концепція, що краще зробити ідеально, але ніколи, ніж або як, але зараз чи у якомусь там майбутньому, ближчому. Звучить це нібито непогано, але як воно відбивається на нашому житті? От, наприклад, у мене є якась ідея, якась мрія. І я всім про неї розповідаю і кажу, що от як було би класно, і як би я це зробила. І мені кажуть, так зроби. А я кажу, ну що ви, я перфекціоністка. Я, якщо не буде ідеально, я робити не буду. І я, в принципі, сама вже потрапила у собою ж створену пастку, тому що неможливо зробити ідеально те, що ти ніколи не робив. І виходить, що для того, аби рано чи пізно зробити ну, достатньо якомусь рівні, тому що ми вже розуміємо, що ідеального рівня воно може і не буде, якщо він взагалі існує. Да? Тобто для того, щоб щось зробити на достатньо хорошому рівні, то я маю пройти через якісь етапи, коли в мене буде не виходити, коли я буду стикатися з якимись невдачами, проблемами, крахом своїх ілюзій, щоб рости. Але це боляче. І тут нам на допомогу приходить так званий параліч перфекціоніста. Але якщо сказати чесніше, так самим з собою, да, просто без ілюзій, бо це ж так гарно звучить, параліч перфекціоніста. Це та сама нарцисична динаміка.
Що в своїй уяві може відбуватися все, що завгодно, але коли ця уява стикається з реальністю, то стає важко, тяжко, розчаровуватися в собі не хочеться, бути початківцем, якимось там учнем чи ученицею не хочеться, не можеться, треба ідеально. І в цей момент дуже велика така прям зваба зайняти позицію такого собі розчарованого в житті усьому експерта. Я от поки думала про це відео, мені згадався такий персонаж, як Карлсон. Пам'ятаєте, оце от, що він і малює найкраще в світі, і все просто, за що би не зайшла у них з малюком розмова, все він робить не просто добре, а найкращим чином в світі. Але як тільки треба е, щось показати, щось пред'явити, або себе, як мінімум, то він або зникає, або там, ну, там був один момент, коли він, якщо читали книжку, то пам'ятаєте, коли він показав е, півника, якого він намалював, і там такий дитячий малюночок. І от дуже часто в реальності таке буває, коли ми стикаємося, да, от, можливо, навіть в публічному просторі, дуже багато таких людей, мильних бульбашок, коли вони говорять про свої регалії, про свої досягнення, то все звучить дуже гарно, а на практиці вже не так гарно. Да? І оце теж такий прояв цього ж фактично явища, що в своїй уяві можна бути дуже крутим чи дуже крутою. А для того, щоби ну, дійсно на практиці щось, щось отримати, то треба одразу зняти цю корону, позбутися паралічів і кудись своїми ніжками піти, якимось шляхом. А це важко. Це важко і непередбачувано. І набагато простіше сидіти от в цьому стані, що ну, я все можу, але я просто не хочу. У мене просто нема часу, мені просто не щастить, наприклад. Ну, от я м, така, знаєте, от дуже не, не, нещаслива, скажімо, людина. От ніби все знаю і вмію, але за що не візьмуся, ну от не щастить мені. І це от всі ці фактично незрілі психологічні захисти, які покликані нас трошечки уберегти від цього болю, зіткнення з реальністю.
Там, де для того, аби отримати якийсь результат, навіть невеличкий, але той, якого не було вчора. Треба зіткнутися з собою не ідеальним, не ідеальною, з собою, яка робить, чи якщо це чоловік, будь ласка, яка різниця. Ми в цьому універсальні. Людина, яка робить помилки. Але для цього треба перестати бути кращим в світі малювальником, малювальником півнів. Ну, на малювання це чомусь, от мені прям ця яскраво стоїть метафора в голові, коли, знаєте, от ми собі можемо мозком уявити якусь там прекрасну картину, але коли ми починаємо малювати, якщо ми ніколи того не робили, то вийдуть каракулі. І можна це діло закинути. Але каракулі, якщо ми будемо продовжувати, то ну, завтра вийдуть каракулі, післязавтра. А на п'ятий день вийдуть вже трошки краще каракулі. А за рік, можливо, там вже вийде і такий результат, якого б ви ніколи від себе не очікували, і якби вам його хтось показав, або сказали, ніколи не можу повірити, що це зроблено мною. Але це сильно відрізняється, прям повна протилежність тому, щоб бути ідеальною людиною в, в своїй уяві. І тут варто подумати про те, що насправді між найкращим і найгіршим не така велика різниця, тому що і там, і там є оцей префікс «най». Оце також дуже цікава така для вас, можливо, буде ідея для подумати, що оця от історія про невизнаний талант, невизнаного генія, категорично невезучу людину, найгіршу людину в світі. Це також дуже міцна і за своєю динамікою також незріла, нарцисична така, такий захист і реалізація. Тому, якщо ви думаєте про те, аби щось там почати, то хочеться вас в цьому підтримати і сказати, що якщо ви почнете, то рано чи пізно результати будуть. От, але якщо ви так і не спробуєте, то результати також будуть, але від'ємні. Тому що це не просто буде нездійснена мрія, а такий собі готовий неврозик, який потрошку буде життя з вас тягнути. Бо так воно працює. Якщо є ідея, є творча якась енергія, то наша задача її реалізувати.
Ну от, така для вас сьогодні у мене розмова, промова. Пишіть в коментарях, як вам, що ви про це думаєте, залишайтеся на зв'язку, підписуйтесь, якщо ще не підписалися. От, бо осінь прийшла, і я думаю, що відео буде більше, бо це завжди такий якийсь більш активний час і для навчання в тому числі, то я думаю, що буду щось робити більш регулярно, ніж зазвичай. Тож, будьте здорові, намагайтеся перебувати в безпеці і до нових зустрічей. Па-па!